Ку-ку, привіт! Піфагор, спиш? Спить Піфагор. О, красунчик, не ховайся, дай на тебе подивитися, оп, і занирнув. Одиночество, сволочь. Як показати, що це огромний такий акваріум, воно не видно. Здоровенний. О, ось так, ось так видно. Здоровенний акваріум. Для Гени, Моті і Віті, да? Я була в різних зоопарках, але цей реально такий якийсь найбільший. І дуже здоровий. Дивіться, це, наприклад, для медведя. Його тут зараз немає, вони десь в другому місці. Ну, подивіться, який огромний басейн чисто для медведя. Здоровенький, звісно, прикольніше. Лучше, ніж в Рівному. Більше місця для животних. А ось цей вольєр з другої сторони. Ой, здорові, щось там кушає. Це такими приспособленнями, я так поняла, їм їду туди давати. Кидаєш, так палкою толкаєш. Привіт! Яка ти гарна, молоденька, да, ще дівчинка? Роги, які в тебе красиві. Боже, в неї такий огромний нос. Що глаза просто ну так і можна в ладошку покласти. Ти на мене не плюнеш?
Може.
Чи ти зайнята? Ти їси. Ой, здрасте. Ти ж така не причесана? Імператор лама. <laughs> Може, у них такі вираження морди. Да? Ну, я мультик цей вспомнила. Здрасте. Ой, вам би до стоматолога. Та ні, ні, красиві, красиві зуби. Ку-ку.